А тепер, панове, я попрошу записати тільки декілька джерел літературних, на основі яких я робив ці лекції. Так? Хто дуже такий прогресивний студент і скаже, не буде задоволений моїми лекціями, він повинен десь ці матеріали шукати. Для того, щоб він не шукав, пошук робив сам, я вже зробив. Тому я раджу записати зараз пару джерел, які є основними для студента. І поясню їх, ну, що там є доброго, що там є поганого. Перше, звичайно, справочник інструментальщика під редакцією Ординарцева. <clears throat> Можна взяти повністю, як правило, тут в мене вже не по правилам написана література. Ну і новий зараз вимоги до написання літератури, в мене ще тут по-старому. Ну, нехай буде поки по-старому. Коли будемо готуватися до випуску, можливо, підготуємо як положено. Справочник інструментальщика, панове, це книжка, в якій зібрано всі діючі стандарти і нормалі по різальному інструменту на території бувшого Радянського Союзу. Вона випущена, бачите, в 87-му році. Новішого щось в Україні не випускалося. В Росії теж нема. Так що це єдиний справочник, найбільш сучасний по сучасному різальному інструменту, який можна побачити. Друге, панове, Семенченко, Матюшин, Сахаров, Перетілування металургічного інструменту, Москва, Мажіст, 1960 рік, 63 рік. Панове, література в основному на російській мові. І оці Семенченко, Матюшин, так, це люди, які читали різальний інструмент, робили інструмент під час війни. На основі цього свого досвіду написали ці книжки. Так? Семенченко, от Сахарова сина я особливо, з Сахаровим сином був, значить, знайомий. Він працював в науково-дослідному інституті стандартизації різальних інструментів в Москві. Так? А сам Семенченко і батько працював в станково-інструментальному інституті теж в Москві. Далі Четверіков, металургічні інструменти, Москва, вища школа, 65 рік. І Четверіков, і Семенченко – це люди, які мали величезний досвід керувати і проєктувати різальними інструментами на великих заводах воєнних. На основі цього була написана книжка. Такої літератури зараз ви не знайдете, панове. <clears throat> Так детально розписана Ця теорія, практика. От дивіться, я скільки людям заказував, хто живе за границею, купіть мені книжку по різальному інструменту, хоч яку-небудь. Ніхто нічого ніде не публікує. Чому, панове? Тому що фірми, які випускають різальний інструмент, всю теорію, практику зберігають себе, нікому не видають. Чому? Конкуренція, панове, так? Та сама фірма Sandvik не дає технології іншим, тому що це на цьому заробляє купу грошей. Тому що літератури такої нема. Наприклад, приїжджала до нас із Болгарії, так, з Болгарії приїжджали люди, і так само, як я читаю, так само різальний інструмент, кажу, що ж ви їм читаєте? А він каже, читаю по російських книжках, бо він вчився в Москві, і тільки даю рекламні проспекти і особливості того різального інструменту, який є. А теорію він читає з тих даних книжок. Дальше. Алексеев Аршинов Кличевского конструировал инструмент машиностроения 79 380. Це, панове, книжка для технікумів, це для студентів-лінтяїв, які не хочуть ну, дуже там глибоко ниряти в науку. Там досить зібрано коротко, зжато, без лишніх наукових викладок, конструкція, геометрія і будова різального інструменту, ну, такого описового характеру, без доказів. Панове, п'ятий Родін, так? Це я пишу тільки з повагою до Київського політехнічного інституту. Петро Родіонович, на жаль, вже покійний. Значить, це був один із стовпів в Україні, який тримав всю систему захисту робіт по різальному інструменту. Хоча книжка написана досить, як на мій погляд, паршиво. Писала ту книжку жіночка-аспірант. Добре знала математику і нарисну геометрію. Якщо ви візьмете в руки ту книжку, ви побачите, що там величезна кількість нарисної геометрії, математичних викладок, всякі інтеграли і тому подібне, але на виробництві, панове, точність різального інструменту не буде визначатися точністю самого проєктування, бо в точність роботи різального інструменту впливає не тільки точність проєктування, точність установки, відсутність вібрації, неможливість деформації вузлів і так далі. Тобто там кинулася чиста наукова.